Коли ви переходите до Х В ери, вам потрібні нові мікросхеми, а для затравки плат – сульфатна кислота. Зараз я вам покажу невеличку автоматизацію, яка використовує всього два ем ве ампери. Це збірка з трьох ем вешних хімреакторів. Крайні, які підключені до ел ве напруги через трансформатор, центральний живиться напряму до ем ве, так як цього потребують рецепти. В першому хімреакторі по мікросхемі три сірка змішується з оксигеном для отримання диоксиду сірки. В другому ж з'єднується з оксигеном для отримання триоксиду. Там же він, в свою чергу, по першій також мікросхемі з водою до сульфатної кислоти. На кожному хімреакторі закріплений конвейерний модуль на імпорт і майже на кожному вімкнений дозвіл виходу, крім хімреактора з дровером, так як там він тупо не потрібен. Підключення енергії виглядає приблизно ось так. Перед установкою хімреакторів бажано трансформатор зверху накрити фольгою, щоб він не відсмоктував лишньої напруги. Тепер ви знаєте, що робити.